They will kill me for it tomorrow.
Вони мене вб'ють завтра.
How?
Як?
<laughs> Хто його знає, how? Може, швидко. Як по-польськи швидко буде? Шибко?
Szybko?
Шибко.
Szybko.
А може, трохи помучають.
No.
Як ви можете так спокійно про це говорити?
How can you talk about it so calmly?
Ми маємо щось зробити.
We need to do something.
Та що тут поробиш? Як на роду написано? Слухай, I give you contacts.
Я дам тобі контакти.
Тримай. Remember them.
Запам'ятай їх.
If you survive,
Якщо виживеш,
tell my son how his father dead.
розкажи сину, як загинув його батько.
Agreed?
Добре?
Okay.
Добре.
Ну, от і добре. Now tell me, how did your daughter end up here?
А тепер розкажи, як ця твоя донька тут опинилася.
It's long.
Це довга історія.